Друзі, всім привіт! Приїхав я на вечірню рибалочку, попробую щось упіймати. Ну, сьогодні погода спортилась, перед цим таке сонечко було непогане. І думаю, якщо погода спортилася, в сонечко поганенько клювало, може буде в пасмурну погоду краще клювати. Тому я зібрав свої лахи і бистренько гайлала полетів. В арсеналі у мене сьогодні буде кінетик один і сім грама, длиною два тридцять, катушечка дві п'ятсот, шнурочок у мене нуль два по Японії. Буду сьогодні працювати невеличкою вагою. А коли треба, буду і кінетика перегружати. Все ж таки ми знаємо, що він може спокійно кидати десять грам і плюс отакий фет три і три дюйма. Тому, друзі, не будемо гаяти часу на балаканину, полетіли ловити. Гайлала. Прокидався я жовтим, медовим своїм точніше, на восьми грамах. А зараз зміню, да, вісім грам. Зараз зміню, зменшу вагу і поставлю білу приманочку. Подивимося, що це нам скаже. Бо бачите, як погода пасмурна, вода мутна досить. Тому попробуємо, а там що вийде, те вийде. Ну, поїхали змінювати приманочку. Прокидавши тут із світлим кольором, результату у нас немає ніякого зовсім. Тому було б е, гарно би змінити, ще попробувати темним кольором, але чомусь я в темний сьогодні не вірю. Тому, якщо я не отримав тут ні жодної клюваки, я, мабуть, більш за все, що зміню місце. Ну що ж, прокидався я і тут, на світленьке з маленькою вагою. Результата рівно нуль. Що я думаю? Я думаю зараз громко заявити про себе. Тобто, візьму зараз кислоту десять грамів і буду гупати. Можливо, на це буде якась реакція. Ось такого плана приманочка. Тобто десять грамів. Як бачите, кислотний ніндзя три дюйма, трійничок в голову і на мій кінетик один і сім грама. Ну і дивимось, як ми з кінетика вижимаємо по максимуму. Опа! Оце кінетик до семи грам. <laughs> Ну, звісно, щоб три чотирнадцять мій Оріончик або Сафіна два чотирнадцять краще б для такі, для такої ваги і приманки підійшли. Але мені чомусь хочеться сьогодні невеличким спінінгом покидати. Ну що ж, заявивши про себе громко та чітко, риба по ходу діла розбіжалась. Результату мені це ніякого зовсім не дало. Тому я зараз хочу змінити приманку і знову вменшитися по вазі. Ну що ж, і тут я не отримав ніякого результату, тому буду зараз переміщатися десь на інше місце, пробувати далі. О, бо щось нічого не хоче взагалі від слова зовсім.
От так от гепнуло. Це більш за все, що щучка невеличка. Манера подачі була, чи клюваки була як у щучки. А ну. А! Йоханий бабай. Значить, тут щупаки водяться. О, дивіться, а тут більш така жовтіша щучка. Оба. Ха! Йоханий бабай. Клюваку ти мені подарувала. Зараз я тебе відцеплю якось. Опа, є. І побіжиш ти в мене далі плавати. Будеш підростати. Хоча я вам скажу, власник просив, щоб я їх забирав. Ну, більш за все, що щуку хоче трошки вибити, але запрет же ж. А, до речі, да, там, якщо що, я на частній водоймі нахожуся. От, на ставку. Ну, якщо хто не знає, е, закони по, про нерест на ставках трошки іначе діють, ніж на річки. Тому то так. Давайте вернемося до нашої риболовлі. <clears throat> Дивіться. Я досить таки довго прокидався по різним місцям, по різним берегам, і що в нас з вами вийшло? шість грам, фет три і три дюйма. І взяла в нас щука з вами. О, тобто на щось світленьке. Як, дивіться, кінетик гарно справляється з цією задачею. Правда, цей раз щось далеко не полетіло. Ну, зато, ха, щука, йолки-палки, є. Я розпочав, до речі, цю сесію свою коротеньку з глибини. У мене чомусь були сподівання, що може судак схопить. Але судака, судак не схопив. Я прокидався на одній ямці, на другій ямці, але результату ніякого не було. Тому я вирішив попробувати попитати свою вдачу на гузиря. Я оце ж пішов на гузир, і ось вам результат, першу щучку я витягнув. Але це не сама мілка частина, тому я думаю, що на саму мілкішу частину ми з вами пройдемося, прогуляємося. Ось я перейшов іще на мілкішу частину, то тут таке відчуття треба, що було б десь приблизно грам або два. Тут, мабуть, взагалі метр глибини, ну, може, чуточку більше. шість грам тут дуже-дуже багато. Будемо розраховувати на досить таки матьору щуку. Бо так як воно приземляється, щука більш за все, що не встигне навіть схопити.
От тільки що плюшка була смачна, але промахнулась. Але ж все ж таки вона була. І це нам дає змогу зрозуміти, що тут щука є. Головне, щоб ціла приманка ще ж була. Це ж також немаловажний фактор. Але вона є. Якщо вона там є, зараз спробуємо ще декілька разів туди кинути. Можливо, доберу. Але ні. Пішов я шукати нову приманку. Так, я запомнив, туди кидав між деревиною і синім мішком, отим, чи яким він кольором. І зараз от попробуємо знову фетіка приговорити. Палку кину тут, пішов я по бебехи, бо я прийшов сюди без бебех. Ось я поставив заново приманочку на шести грамах, але я думаю, треба попробувати зменшити вагу до чотирьох грамів. Можливо, цікавіше буде. Щось не хоче вона добирати, мабуть, вона звідти пішла. Ну нічого, будемо зараз шукати її в других направленнях. Стою, я кидаю ці чотири грама вже, мабуть, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Поки що я від чотирьох грамів нічого не виграв. Окрім того, що я проіграв дистанцію закида. Ну ось так от. Щука, бачите, била на шести грамах. А чотири грама не хоче, тому, мабуть, я зараз поверну свої чотири грама. Чи кажу чотири, шість грамів. Щось кидаю, кидаю, а результату нема ніякого. Можливо, то був коротесенький вихід і на цьому все. А можливо і ні. Ну, ще покидаю, трохи час є у мене. От так от. Хто це тут такий? Злобний на три і три дюйм. О, судачок! Юлі Полі, я його єле-єле відчув. Ти шо, судак на фетік? Це жесть. На три і три дюйма. Вообще в шокі, отут прям під берегом взяв. Ух, звір'йо, біжи.
А ну, цікаво, цікаво стало. Можливо, він там не один. Правда, така приманка. Блін, у мене тут, як завжди, Ч П. Вон, кстати, судачок. Ось він. Я на нього зараз приманку. А, от, от він пішов, от. От, от тут він пішов гулять. Йоханий бабай, судачок. <laughs> Я вже такий на щуку розраховую. І, до речі, оце шість грамів у мене стоїть. І я просто відчув, як по дну воно бах, бах, бах і набахкало. Хтось мене схопив. Хтось та й схопив щойно. Але, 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 нічого не відбулося. Хм. Але схопив. Це цікаво. Попробуємо ще раз. Прокидався тут фетиком і біленьким, і вольфрамом, і свинцом. Але була така, був один такий підброс лише, і все. І на цьому все закінчилось. Тому я вирішив іти шукати кращої долі далі. Ну що ж, кидаю я вже, мабуть, добру годину. І нема ні тичка, нічого абсолютно. Таке відчуття, як будто риба вимерла. Уже я поставив мікромандулки, пробую, але результату поки що немає. Тому, мабуть, знову піду на мілину, питати там своє щастя. Думаю, що ж воно перестало так рухатися взагалі, ні тичка, нічого. Як повернувся, а тут аж чорне небо, йолі-палі. Думаю, оце да, оце, мабуть, того воно і перестало. Ну нічого, я до останнього буду кидати, або поки не потемніє, або поки мене дощ не накриє. Тому поїхали. Ну що ж, друзі, не зміг я так і уговорити гарного судака клюнути. На вулиці вже потемніло, посіріло, вітерець піднявся, а судак все й не хоче клювати. Піду я спробую зараз ще одне містечко по путі до машини. Ну, подивимось, що там до чого буде. А так, в принципі, що я вам скажу. Погуляв непогано, щучку побачив, судачка мікро побачив, в принципі, і добре. Тому на цій веселій ноті ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.